У України є зараз ракети, які досягають з підконтрольної Україні території до цієї авіабази, але точно відомо за ті ракети, які є, що це протикорабельні ракети, але їх цілком можливо якось переналаштувати для того, щоб вони вразили наземну ціль. Окрім того, було підтверджено декілька днів тому, що Україна отримає ракети для систем «Хаймарс» з далекобійністю до 300 кілометрів. Це ті самі ракети ATACMS, які можуть досягнути також всієї території Криму з нинішньої підконтрольної території. Найкращий приклад – це знищення крейсера «Москва». У України тоді були вже у дуже обмеженій кількості протикорабельні ракети «Нептун» власної розробки та виробництва. І за 4 дні до того, як був знищений цей крейсер, прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон заявив, що Великобританія надасть Україні протикорабельні ракети, але не сказав, які саме і у якій кількості. Тобто, коли Україна вже мала гарантію того, що будуть отримані якісь протикорабельні ракети, то буквально через 4 дні стався такий дуже приємний для нас випадок, коли було знищено флагман російського флоту. Зараз ми маємо підтвердження того, що Україна отримає далекобійні ракети для систем «Хаймарс». Окрім того, не слід забувати про те, що Україна розробляла та виробила експериментальні ракети з комплексу «Гром», які мають далекобійність до 500 кілометрів, але вони не проходили навіть стадію випробувань до початку війни. Я ще наголошу, що ця авіабаза, саме з неї злітали ті літаки Су-30, Су-33 та інші, які, по-перше, атакують українські позиції на фронті у Херсонській області, по-друге, вони атакують Миколаївську та Одеську область, зокрема, частину тих нальотів на Сергіївку, на Затоку роблять і робили саме з цієї авіабази. Більше не будуть. Якщо це стався вибух з будь-якої причини на складі боєприпасів у цієї авіабази, то, скоріш за все, були знищені всі ті запаси ракет, якими російська авіація обстрілювала весь південь України.